Торгова марка «Декс». Це меблі твого я.
Вітаю глядачів телеканалу «Чернівці». Найактуальніші новини доби, що минає, підготували журналісти Чернівецького репортера. У студії Анастасія Кокоячук і далі коротко про головне. Петро Порошенко у Чернівцях. Про що говорив глава держави? Через паління в ліжку у селі Лужани Кіцманського району загинув чоловік. Роботодавці потребують молодих спеціалістів, які професії найзатребуваніші. Засідання Ради регіонального розвитку за участі президента України відбулося 23 березня у Чернівцях, де глава держави відзначив досягнення Буковини в експорті власної продукції за кордон, окреслив пріоритетні напрямки розвитку області на найближчий час та особисто зацікавився процесом будівництва перинатального центру. Детальніше про це розповість Петро Гайдащук.
Близько 72% власного виробництва Буковина експортує за кордон. А ще близько року тому ця цифра була меншою на 45%. Про це зазначив президент України Петро Порошенко під час Ради регіонального розвитку. Основним пріоритетом є збільшення цієї цифри шляхом розвитку громад та залучення іноземних інвестицій.
За результатами соціально-економічного розвитку Чернівецька область перебуває, на щастя, в першій п'ятірці. Слухайте ті, хто збирається приїхати сюди в якості туриста. В першій п'ятірці найкращих регіонів України. Створено індустріальний парк Новодністровськ. Туди, зокрема, вкладено, якщо я не помиляюся, 80 мільйонів з гривень інвестором, звідки він, з Німеччини. Це класно. Він ризикує разом з нами своїми грошима, але я хотів би поправити, не ризикує. В Буковині зараз точно ризику немає. Організовано виробництво кабельно-провідникової продукції для автомобілебудування, створено 1390 нових робочих місць. Покоштуйте плоди кооперативу «Дари Гуцульщини», які займаються заготівлею, переробкою Грибів, ягод хуртовина, лікарських рослин, виробляє сушені, заморожені, консервовані продукти, придбання обладнання інвестовані великі гроші. Вже зараз продукція експортується до Європейського Союзу, Румунії, Польщі, Німеччини, Італії. За кожним таким проектом є робочі місця.
Окрім цього, Петро Порошенко пообіцяв взяти під власний контроль процес будівництва в Чернівцях обласного перинатального центру.
Буковина залишилася останньою областю, де немає сучасного перинатального центру. І ми домовилися з паном Івановичем, що ми точно беремо це питання під контролем. Чому? Бо українців має бути більше. Українці мають народжуватися здоровими. І технології 21 століття точно.
Не менш важливим напрямком розвитку президент також назвав підняття рівня туризму в Чернівецькій області. Процес децентралізації, за словами Порошенка, дав змогу громадам впливати на цю сферу.
Зараз туризм складає 1,5% долю туризму ВВП, а має бути в середньому по світу 10%. От уявіть собі, що Буковину мають відвідувати в 10 разів більше туристів. Бо я казав про Новодністровськ, казав про Буковину, університет. Поїдьте, подивіться Хотинську фортецю. Подивіться, як вона пов'язана з історією України. Бо це історія наших перемог. І ви її маєте дуже активно вивчити. Візьміть з собою дітей. Я переконаний, що це спрацює, бо таланти і енергія громад, вони є невичерпні, і нам потрібно лише дати можливості громадам для розвитку. І зараз вони ці можливості отримали. Гроші, повноваження, відповідальність.
Також глава держави наголосив, що спільними пріоритетами для всіх громад є розвиток освіти та реконструкція дошкільних і шкільних закладів. Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Їм запропонували, а вони і не відмовилися. На Буковині трьох патрульних поліцейських відсторонили від службових обов'язків через підозру в отриманні хабаря. 20 березня на лінію 102 надійшло повідомлення про те, що три патрульних поліцейських отримали неправомірну вигоду за непритягнення правопорушника до адміністративної відповідальності. Про це повідомляє патрульна поліція Чернівецької області. На місце події одразу ж викликали слідчо-оперативну групу, працівників Чернівецького управління Департаменту внутрішньої безпеки та інспекторів відділу моніторингу управління патрульної поліції. За вказаним фактом розпочате службове розслідування, яке наразі триває. До речі, в інтернеті з'явилося відео очевидців затримання патрульних. Вони при затриманні намагались втекти.
Ух ты, конь! Смотри на него, смотри! Иди сюда, эй! Куда, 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 эй? Куда?
Пожежа забрала життя 57-річного чоловіка, мешканця Кіцманського району. Вранці 24 березня на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу в селищі міського типу Лужани в будинку місцевого мешканця. Загоряння трапилось ще вночі, проте пожежу помітили сусіди тільки на світанку і викликали рятувальників. У той час полум'я охопило вже увесь будинок. Цьому сприяло те, що споруда була повністю дерев'яною.
Для ліквідації пожежі було залучено пожежно-рятувальні підрозділи з міста Чернівці, Кіцмань, а також місцеву пожежну команду. Прибувши на місце події, рятувальники зайшли всередину будівлі. Під час ліквідації пожежі виявили тіло чоловіка вже без ознак життя. Ймовірніше всього, причиною пожежі стало те, що власник запалив цигарку. Саме необережність при поводженні з вогнем призвело до того, що людина загинула.
Протягом вихідних в Чернівецькій області трапилось 39 пожеж, в 31 випадку з яких горіла суха трава. Незважаючи на заборону спалювання сухостою та небезпеку пожеж, буковинці все ж створюють небезпечні ситуації, які можуть принести шкоду як здоров'ю і життю, так і завдати матеріальних збитків. Детальніше про це далі.
23 березня у місті Заставна через необережне поводження з вогнем неустановленої особи загорілась суха трава. Пожежа виникла на околиці міста неподалік автозаправної станції та покинутого житлового будинку.
Виникла загроза перекидання вогню на поруч розташований житловий будинок, де ніхто не проживав, а також на автозаправну станцію. Лише завдяки діям пожежно-рятувальних підрозділів вдалося уникнути перекидання вогню на автозаправну станцію, і також було врятовано бензовоз, який знаходився на території АЗС.
Того ж дня поблизу села Ржавинці Заставнівського району горіла суха трава на відкритій території з подальшим перекиданням вогню на житлові будинки. Полум'я поширилось на господарську будівлю та покрівлю житлового будинку, котрі розташовувались неподалік місця пожежі. Господарів удома не було, тому про те, що сталося, вогнеборців повідомили сусіди.
Швидкому поширенню вогню сприяло те, що господарська будівля була дерев'яною, всередині зберігалося сіно. Для ліквідації пожежі було залучено пожежно-рятувальний підрозділ «Заставни», а також місцева пожежна команда. Рятувальникам вдалося ліквідувати пожежу сухої трави на площі 2 гектара. В результаті пожежі вогнем було пошкоджено господарську будівлю та дах житлового будинку. Разом з цим, завдяки діям рятувальників було врятовано від вогню поруч розташовано ще два житлових будинки і одну господарську будівлю.
Петро Гайдащук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Буковинські роботодавці потребують молодих спеціалістів. Студенти Чернівецького торговельно-економічного інституту мали можливість поспілкуватися зі своїми потенційними керівниками у рамках ярмарку кар'єри «Зроби крок до успішного майбутнього». Більше за мить.
Загалом у рамках заходу було презентовано майже 50 роботодавців сфери туризму, торгівлі, готельно-ресторанного бізнесу та інших. Основна мета ярмарку кар'єри – це допомога у працевлаштуванні студентам та популяризація роботи в Україні, а не за кордоном, говорить викладач ЧТІ КНТУ Наталія Канут.
Продовжуючи славні традиції нашого інституту, ми всьоме проводимо цей ярмарок. Перш за все, цей захід покликаний допомогти нашому студенту зорієнтуватися в цьому динамічному світі і знайти своє перше робоче місце, місце проходження практики. Ну і мета, я думаю, сама основна, щоб наші діти залишалися працювати в Україні.
Також студенти змогли поспілкуватись із патрульними та дізнатися, що наразі оклад полісмена складає більше 10 тисяч гривень в місяць, також і перспектива отримати житло.
Слідкувати за безпекою свого міста, за безпекою на дорогах, за безпекою в парках, скверах, для того, щоб в подальшому, в майбутнього діти вже цих випускників жили в безпечному місці, в хорошому, гарному, безпечному місці, і щоб вони самі створювали цю безпеку, безпеку свого міста.
Серед запропонованих сфер також є і IT, яка, на думку роботодавців, є однією з найбільш прогресуючих в Україні.
Ну, студентам насправді дуже зараз легко реалізувати, головне, щоб було бажання. Оскільки дуже багато IT-компаній зараз відкривають безкоштовні курси, де проводять навчання і підготують студентів собі як спеціалістів, де люди можуть безплатно набратися досвіду, де є викладачі, техексперти, які допомагають їм реалізуватися себе і навчитися, і потрапити на інтернатуру в IT-компанії.
Ірина бажає реалізувати себе у ресторанному бізнесі, адже, на її думку, ця галузь дозволяє розвивати економічну сферу краю та відкрита для іноземних інвестицій.
Хотіла би пов'язати своє майбутнє з ресторанною справою, не з готельною. Бачу себе якимось адміністратором. Звичайно, хотілося б мати щось своє, але для цього потрібно мати <laughs> дуже хороші мізки і мати стартовий капітал. Готельно-ресторанна справа в Україні дозволяє розвивати туристичний бізнес, економіку та інвестиції.
Микола Швець, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Представники Чернівецького рибоохоронного патруля прибирали береги річки Дністер. За словами патрульних, вони були обурені кількістю сміття, яке залишають після себе відпочиваючі, що не піклуються про стан навколишнього середовища після відпочинку на природі.
Начальник управління Державного агентства рибного господарства у Чернівецькій області Вікторія Устименко разом із підлеглими долучилась до прибирання прилеглих територій до річки Дністер. Вона розповідає, що була неприємно вражена кількістю сміття, яке залишають після себе відпочиваючі, адже воно негативно впливає на навколишнє середовище та рибну популяцію Дністра.
Ви знаєте, масштаби дуже вражаючі. Я не розумію, в принципі, людей, які виїжджають на водойму рибачити або відпочивати з палатками. Вони лишають все сміття, вони лишають деколи навіть без пакетів, просто скидають на кучу. Потім вітер розвіює. Рівень води весною піднімається, і це все йде в воду, це все йде на нерестовище. Це дуже велика шкода нашій природі і нашому Дністру.
На думку Вікторії Устименко, дана проблема виникла через несвідоме ставлення громадян до проблем забруднення природи та небажання людей нести відповідальність за власні дії.
Рахую, що треба змінювати свідомість наших громадян, і громадяни повинні зрозуміти, що та природа, яка в нас є, це не наша власність. Це те, що ми взяли, користуємося і повинні залишити своїм дітям в такому вигляді, в якому ми бачимо. От я прошу повернути камеру в цей бік і подивитися, що лишається на березі. Це жахливо.
Також до акції «Чисті водойми» долучились місцеві активісти, які також обурені забрудненням території.
Йшли помочі пробрати. Ну, оце, якщо ми пробираємо, то на слідуючий раз опять ці мусорники понабрасуються. От таке діло. Я кажу, до цих пляжників треба мати совість. І в бачок, от такі діла.
Голова села Вороновиці Андрій Буга зазначає, що на риболовлю приїжджають любителі із сусідніх областей та міста Чернівці. Однак до прибирання та акції «Чисті водойми» долучаються здебільшого місцеві жителі.
Долучилися до цієї акції, щоб зробити до акції «Чистий берег» трошки чистішим наше середовище. Бо то, що, на жаль, обізнаність наших громадян, бачите, це приїжджають, на жаль, люди з міста, а не з села, бо з села тут ніхто не кинув, от і такі лишають, нема куди забирати. От це ми і долучилися до цієї акції, щоб зробити цю акцію «Чистий берег».
Микола Швець, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Наразі це вся інформація, яку встигаємо вам розповісти. Більше новин можете переглянути на нашому сайті mtrk.com.ua, а також на сторінці телеканалу у Facebook. Мені час з вами прощатися. Бажаю вам теплого вечора. Бережіть себе.